Роман Уласа Самчука, невиданий за життя автора, презентували в Рівному. У творі йдеться про життя українських емігрантів міжвоєнного періоду. Роман має назву «На краю часу» і він був написаний на початку шістдесятих років ХХ століття. Підготував книгу до друку літературознавець, доктор філософських наук і професор Острозької академії Петро Кралюк. Зараз він з нами на зв'язку. Більше поговоримо з ним про цю книгу. Пане Петре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Петре, насамперед, яка історія цієї книги, чому вона була не видана за життя автора і як довго вона йшла до читача?
Чесно кажучи, вона справді довго йшла до читача. Роман був написаний на початку шістдесятих років ХХ століття, коли е, Самчук перебував на еміграції в Канаді, в той час він жив. Ну, а е, роман був виданий е, буквально через шістдесят років після його написання, тому що е, вважається, що твір був завершений у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, а в минулому році видавництво «Фоліо» видало у двадцятитомнику творів Уласа Самчука окремий том, де опублікований цей роман, отак він виглядає, «На краю часу». Ну, а цього року окремим виданням ця книга теж з'явилася. Річ в тому, що двадцятитомник творів Уласа Самчука «Фоліо» вийшов відносно невеликим накладом. Деякі томи, це пов'язано із війною, в тому числі і цей том, де опублікований роман «На краю часу», вийшов, ну, фактично мізерним накладом двадцять п'ять примірників. Ну, а що стосується окремого видання, яке з'явилося цього року, то е, е, цей твір вийшов вже більш значним тиражем, тисячу примірників. Я думаю, що бажаючі зможуть із ним ознайомитися. Ну, насправді це один із найкращих, а я вважаю, і не тільки я так вважаю, що це найкращий роман Уласа Самчука, де він розповідає про своє життя на еміграції у Чехословаччині, коли він проживав в Празі. Це був найкращий період у його житті. Саме тоді були написані його найкращі твори. Це трилогія «Волинь», роман «Кулак», також роман «Марія». Ну, я думаю, багато хто із вас чув і знає, а можливо і дехто і читав ці твори, особливо «Марія».
І, е, але тим не менше життя Уласа Самчука на еміграції не було простим, як і багатьох інших українських емігрантів. Це були люди навіть не першого, не першого чи другого сорту, це були люди третього, четвертого сорту, які не мали навіть паспортів, які е, змушені були пере, е, заробляти собі на життя. Часто вони вдавалися до випадкових заробітків, у них не було постійної праці. Ну, це було не життя, це було, по суті, виживання. І про ці всі речі Улас Самчук дуже гарно говорить у романі «На краю часу». Там проходить низка образів українських емігрантів, а в той час Прага була, по суті, центром української міжвоєнної еміграції, там навіть існували українські інституції, але тим не менше лише окремі українські емігранти мали більш-менш пристойне життя, основна маса все-таки е, виживали.
Пане Петре, як...
Ну і е, там є багато таких речей, які і сьогодні актуально звучать.
Угу.
Зокрема, Улас Самчук розмірковує про те, чому українці не зуміли добитися незалежності, чому вони програли у визвольних змаганнях. І, зокрема, часто зустрічається така думка у різних варіаціях, що ми програли не тому, що у нас були сильні вороги, а ми програли тому, що ми були заслабкі. Що ми замість того, аби боротися проти свого одного зовнішнього ворога, боролися між собою. І, е, наприклад, є там е, такі розмірковування, один із героїв каже, що, мовляв, і Петро Перший, і Катерина Друга, і потім е, Ленін, Сталін, е, вони прийшли в Україну тому, що тут не було єдності людей, тому що ми самі дозволили е, росіянам, пізніше російським більшовикам прийти і загарбати нас. Е, ну, чому цей роман не був опублікований? Були різні причини. Річ в тому, що Улас Самчук на початку шістдесятих років, перебуваючи в Канаді, зайняв таку своєрідну позицію. Він вважав, що письменник повинен стояти поза партіями, він повинен бути поза е, великою, скажімо так, політикою. Е, письменник повинен, національний письменник повинен все-таки турбуватися про свою націю і не зважати на різного роду політичних діячів. Зрозуміло, це багато кому не подобалося, і сам Улас Самчук змушений був в той час важко працювати. Він, по суті, працював прибиральником в одному із банків. Така його, на жаль, була кар'єра цього, без сумніву, талановитого письменника. Тому що чимало видань, які контролювалися партіями, по суті, відмовились співпрацювати із Уласом Самчуком.
Він по мірі можливості намагався видавати свої твори. Були люди, які це робили, зокрема у Буенос-Айресі вийшло чимало романів Уласа Самчука. Ну, але для того, щоб видавати твір українською мовою на еміграції, для цього треба було знайти кошти. На початку шістдесятих років, коли вже роман був написаний, Улас Самчук виступав перед представниками української діаспори у Канаді, у Сполучених Штатах Америки. Він звертався до них, щоб вони скинулись на видання цієї книги, ну, але, на жаль, не знайшлося належних коштів для видання цього роману. Ну, дуже шкода, тому що, я повторюю, це один із найкращих творів Уласа Самчука. Це, по суті, автобіографічний твір, де він розповідає про те, як він пише свій роман «Волинь», розповідає про українську еміграцію, про, про своє життя. Це найбільш, я би сказав, європейський роман Уласа Самчука. Тут багато говориться і про європейську культуру. Ну, ну, через роман проходить така любовна лінія, де головний герой Ярема Бойчин підтримує стосунки із німкенею Марією Екель. Це різні люди, він бідний емігрант, який не має грошей для існування, вона походить із заможної німецької родини, приїжджає до Праги навчатися юриспруденції в місцевому Карловому університеті. Ну, тобто це люди різних соціальних страт, але тим не менше вони зустрічаються, вони кохають один одного. Звичайно, це кохання закінчується нічим. Все-таки Марія Екель покидає Прагу і покидає е, героя. Вона їде до себе в Німеччину, де її чекає багатий наречений. Ну, не буде вона виходити заміж за бідного емігранта. Тобто роман, по суті, не закінчується таким любовним хеппі-ендом. Але дуже багато говориться про стосунки між цими двома, здавалось би, різними людьми, людьми різних культур. Якщо Ярема Бойчин репрезентує українців, упосліджену націю, яка зазнавала колоніальних утисків, в тому числі і в сфері культури, то Марія Екель – це представниця сильної німецької нації, свого, свого роду нації, яка стала одним із лідерів європейців, яка мала свою культуру.
Пане Петре, давайте ми все ж таки, пане Петре, давайте ми все ж таки залишимо інтригу для тих, хто захоче прочитати, придбати цей роман. Пане Петре, в мене ще таке питання. Чи добре ми знаємо Уласа Самчука, чи достатньо він пошанований в Україні, чи достатньо відомий, чи все ж це така досить ще біла пляма в літературознавстві і треба робити більше для того, щоб українці дізнавалися про нього?
Взагалі-то про Уласа Самчука, на, на жаль, ми знаємо не так то і багато, ну, принаймні, широкий загал. На це були різні причини. За часів радянської влади це був заборонений письменник, його переслідували, та і за часів української влади теж знаходились люди, які вішали різного роду ярлики на Уласа Самчука і продовжують вішати, намагаються його, так би мовити, відсунути на задній план. Деякі твори Уласа Самчука, як бачите, не видавалися до сьогоднішнього часу. Це не тільки згаданий мною роман «На краю часу», але і минулого року видавництво «Фоліо» випустило також ще один невиданий роман Уласа Самчука «Саботаж УВО». Тобто я вважаю, ну а до того ж за часів президентства Януковича, будемо говорити так, твори Уласа Самчука, зокрема роман «Марія», був викинутий із шкільних програм. Він раніше вивчався в обов'язковому порядку, тепер твори Уласа Самчука не вивчаються. Ну, міністерство рекомендує, що можна вивчати твори Уласа Самчука, але це вже залежить від доброї волі вчителя. І багато хто зараз не знає, що це за письменник, ну, на жаль. Хоча насправді і романістика Уласа Самчука надзвичайно цікава. Я би сказав так, що це був прозаїк номер один в українській літературі двадцятого століття. Дуже цікава його також публіцистика, його
Пане Петре, дякуємо вам. На жаль, маємо обмаль часу, але дякую вам за розмову, дякую за цю інформацію. Раді були вас бачити. Це Петро Кралюк, літературознавець, доктор філософських наук і професор Національного університету Острозька академія. Ми говорили про роман Уласа Самчука, який презентували у Рівному. Продовжимо за мить.